Як зробити так, щоби пацієнти довіряли місцевим лікарням і поліклінікам? Довіра – це результат не лише якості послуг, а й потужного бренду та ефективної комунікації. Разом із партнерами ми розробили та втілили програму, яка допомогла медзакладам стати ближчими до своїх клієнтів. Представники ста закладів з усієї України пройшли навчання, отримали консультації та нові комунікаційні продукти. Серед них брендбуки, відеоролики, презентації, ес ем ем-аудити та контент-плани для соцмереж.
Отримані знання та навички я вже активно використовую на практиці, зокрема для ведення Facebook-сторінки. І аналіз статистики показує значне покращення показників взаємодії та ефективності сторінки.
Ми цього року запустили вже повноцінно платні послуги, це як джерело додаткових коштів для поліклініки. І ми про це активно комунікуємо, і це була така завдання для нас зірочкою, тому що в цілому люди не дуже там позитивно сприймають, коли вони чують, що щось є платним. І ми зі свого боку запускали таку інформаційну кампанію, це вже відбувалося так повноцінно під час проекту. Тому якогось, якоїсь бурі, якої ми очікували, її не сталося. Ми все зробили правильно.
Під час проєкту лікарня запустила центр комунікацій та пацієнтських сервісів і запровадила пілотний сервіс онлайн-запису до певних фахівців. Також на нашій інстаграм-сторінці додалося понад шістсот підписників, а фейсбук-сторінка перетнула позначку у десять тисяч читачів. Ще ми розробили маршрут пацієнта з платних послуг та вдосконалюємо контент для інтерактивної реєстратури. На конкурсі eHealth Summit лікарня виборола перше місце серед закладів Полтавщини із цифровізації послуг. Усі ці зміни насамперед для кращого сервісу. Ефективні комунікації для лікарень, якісні послуги для пацієнтів.